Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. Your homework for today was on page 7, exercise 6 and 7. Let's check these exercises. Перевіряємо ваші домашні вправи на сьогодні. 6 та 7, сторінка 7 у workbook. Отже, як ми повинні доповнити наступні речення? Dan's hair is long. Young – це молодий. Коли ми говоримо про волосся, ми скажемо, що волосся довге, long. The girl's hair is blonde. Коли ми знову ж таки говоримо про волосся, ми використаємо прикметник світлого кольору blonde, а не big за розміром великий. Tom's eyes are blue. Blue – це синього кольору очі, а tall у нас високий позначає. My sister is slim. Slim – худенька. The teacher is short – низенька, низького росту. Find and correct the mistakes in the sentences. Шукаємо помилки та записуємо правильно речення. Наприклад, Jack is my friend's brother. Jack – мого брата друг. Next one. Hans is German. Hans is Німеччині. Hans is Німеччини у нас. My granny is young. Ми напишемо My granny is old. Старенька моя бабуся, їй 94, 94. Luke's car ми напишемо через апостроф. Машина Люка is from the USA. Your hair is short, волосся коротке, not small. My sister husband, ми напишемо sister's, моєї сестри чоловік is Charlie. And Єва is from Argentina, is, або вона з Аргентини, тоді Argentina, або просто Єва is Argentinian. Ось таким чином. Доповнили. Повертаємося до підручника. Let's get back to our students' books, page 11. Exercise 6. Look at these words above the table. Подивіться на слова прикметники, опис зовнішності. Деякі з цих слів можуть описувати очі, волосся і в загальному зовнішність, general appearance. Їх потрібно записати в правильну колоночку. Write in the correct column. Some words can go in more than one column. Then listen and check. Слухаємо та записуємо правильно слова, прикметники, які в нас описують волосся, зовнішність, очі. Деякі з цих слів можуть бути використані в декількох колоночках.
Eyes. Big. Blue. Brown. Dark. Green. Small.
Hair. Blonde. Brown. Dark. Grey. Long. Red. Short. General appearance. Big. Old. Short. Slim. Small. Tall. Young.
Отже, очі можуть бути голубі, blue, big – великі, brown – коричневі, темні, dark, green – зелені, small – маленькі. Hair – волосся може бути brown, каштанового кольору, dark – темне, grey – сиве, long – довге, red – рижого кольору та short – коротке. Загальна інформація про зовнішність. General appearance. Old – старенький, short – низенький, slim – худенький, small – маленький, tall – високий, young – молодий. Вивчаємо ці слова усно та письмово. Exercise 4. Look at the photos on page 10. Подивіться на фото зі сторінки 10 and correct the sentences та виправте помилки в словах. Наприклад, Asha's eyes are blue. Asha's hair isn't blonde. По-перше, волосся її не світлого кольору, it's dark. Ми записуємо в робочі зошити. Очі її не синього кольору, they are brown. Anna is not old. Анна у нас вона не старенька, she is young, вона молода. Henry's hair isn't long, волосся Генрі не довге, it's short, воно коротке. Tommy isn't big, Томмі невеликий, he's small, він маленький. Gus isn't young, he's old. І Гас у нас не молодий, він уже у віці, дорослий. Записуємо речення в зошит письмово та тренуємося в їх читанні. Також усно можемо потренуватися задавати питання, користуючись ось цими нашими фото. Is Kara's hair long? Чи волосся Кари довге? Даємо відповідь No, it isn't, it's short. І так далі, використовуючи наші прикметники. Is Rita old? Чи Ріта старенька? No, she isn't, she is young. And so on. І так далі. Вдома ми виконуємо exercises on page 7.
8 and 9. Вправи на сторінці 7, 8. Розв'язуємо кросворд, користуємося ось, доповнюємо речення з кросворду словами. Ці речення теж можуть бути підказкою для того, щоб доповнити цей кросворд. І у вправі 9 обираємо правильне слово, щоб доповнити текст. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.